Пригоди смурфиків. У грибному місті Смурфілд сьогодні йде дощ. Одні сидять вдома, інші йдуть кудись у гості. На вулиці практично нікого немає. У домах смурфиків дуже затишно. Вони полюбляють сидіти біля каміну і розповідати цікаві історії. Коли к ним приходять у гості, тоді накривають стіл з різними смаколиками. Зазвичай після дощу смурфики ходять на людські городи та збирають овочі. Особливо полюбляють моркву, бо вона корисна і смачна. Наступного дня, коли все підсохло, повар, фермер та хохмач вирушили на людський город. Як завжди, тато Смурф нагадав про злого мага і його рудого кота, і щоб вони були дуже обережні. Йшли вони вже відомою стежкою і співали сміхотливу пісеньку. Підемо ми на город, зірвемо там спілий плод, покладемо його в рот, буде смачно нам. Якщо підеш з нами ти, моркву знайдеш у землі, витягнеш за хвостик і тікай під мостик, бо як вийде городянин, віднесе до мага, кине в клітку він тебе, будеш як папуга. Поки доспівали пісеньку, вже й дійшли до города. Спершу повар вирішив подивитися на цибульку. Вона вже дозріла. Треба три цибульки, сказав він. Потім він пішов до тикви, її теж можна брати. А от там, де була морква, ще було мокро. Але хохмач цього не помітив і застряг у багнюці. Допоможіть! Заволав він. Повар та фермер поспішили йому на поміч. Вони тягнули його і тягнули. Хохмач не рухався. Смурфики почули чиїсь шаги. Йде людина. Треба ховатись, вигукнув фермер. Повар зірвав пучок зелені з іншої морквини і дав її хохмачу. Тримай над головою, наче ти овоч. Цей чоловік трішки підсліпкуватий і тебе не побачить. Тим часом чоловік вийшов на город і почав рвати бур'ян поміж рядків якраз біля хохмача.
В цей час йому точно було не до сміху. Він трясся, як листок у вітряну погоду. Але все минулось. Чоловік його не побачив і пішов собі далі по городу. Коли він пішов геть, смурфики дістали свого товариша, бо він так тремтів, що багнюка під ним аж трішки відступилася, і продовжили збирати овочі. Погрузивши у свої візочки, пішли додому. Прийшовши до Смурфілда, вони відвезли овочі на склад. Там їх помили, почистили і розклали на зберігання. У своїй оселі тим часом Гаргамель ходив по кімнаті туди-сюди і бубонів собі щось під ніс. Треба зловити цих смурфиків, посадити їх всіх до кліток, а то живуть собі у своєму грибному місті, життю радіють, пісеньки співають, жах! Азазель, де ти, ледачий мішок хутра? Іди сюди, у мене є для тебе завдання. Треба виманити кількох смурфиків на відкриту місцину, подалі від лісу, щоб я міг їх схопити, а вони не втікли. Азазель тяжко мявкнув, але нікуди дітися, пішов до лісу. Сидячи в кущах, він вигадав хитрий план, як заманити смурфів у пастку. Розмалювавши кінчик свого хвоста у блакитний та білий колір, він зробив його схожим на смурфіка. А особливо здалеку і не зрозумієш, що це чи хто це. Підкравшись до міста, він витягнув хвіст трішки вище трави і почав ним хитати і кричати: «Допоможіть, допоможіть, мене схопив кіт чаклуна і тягне до себе, виносить з лісу». Буркотун та Красунчик якраз це почули і веліли доповісти татові Смурфу, що їхній друг у біді, а самі пішли визволяти друга. Кіт відповзав все далі й далі, потрошку, потрошку, все продовжуючи репетувати «Допоможіть, допоможіть», але так, щоб його не наздогнали. Нарешті він виповз на галявину, де його чекав Гаргамель з кліткою. Коли смурфики вибігли на полянку за ним, то зрозуміли, що це була пастка, і дверцята клітки зачинилися якраз за ними. Клоц!
Нарешті від тебе хоч якась користь, Гаргамель мовив до кота. Поставив клітку він на свій стіл у своїй кімнаті і вийшов геть. От і влипли ми. Треба було дочекатися тата Смурфа. Тепер ми у клітці, почав бубоніти Буркотун. Не дарма тебе кличуть Буркотуном, сказав Красунчик. Диви, як треба виплутуватися з цієї халепи. У кімнаті були лише смурфи та кіт Азраель. Красунчик почав дражнити кота. Ти диви, Буркотун, яке хутряне пальто нас зловило. Його навіть міль їсти не захоче, розплачеться. А? Кіт спочатку не відповідав, але Красунчик продовжував. З такими лапами дивно, що ти ходиш прямо, ха-ха-ха, а не носить тебе з кутка в куток. Нарешті у кота урвався терпець. Він кинувся на клітку і збив її зі стола. Клітка впала, дверцята розчахнулися, а смурфи швидко вибігли в щілину у стіні і стрімголов чкурнули до лісу. Азраелю дуже дісталося від Гаргамеля, і весь вечір він провів на вулиці під деревом. А наші герої, Буркотун та Красунчик, повернулися додому. Запам'ятай, Буркотуне, обзиватися та над кимось знущатися – це дуже погано і негарно. І я це зробив тільки, щоб врятувати нас, і цим не дуже пишаюся. Після того, як вони розповіли про все татові Смурфу, який був підступний цей кіт, і як хотів знущатися з них Гаргамель, вони вирушили по домівках, бо день був такий насичений, і треба було добре відпочити. Тому й тобі треба відпочивати. На добраніч.